Вітаю! Сьогодні сьомий, останній, найважливіший день Різдвяного марафону «Тримач твоєї кукухи». Чому найважливіший? Тому що сьогодні тема внутрішні опори. І повірте, якщо у вас це буде, вас не зламає ніщо. Це ваш якір, ваша емоційна стабільність і ваша здатність рухатися попри всі негаразди. Що ж таке внутрішні опори і чому вони важливі? Дивіться, внутрішні опори – це наша здатність спиратися на себе, на свої цінності, на свої переконання, на ресурси у складних ситуаціях. Як я вже казала, це наш якір, який тримає нас у рівновазі, коли зовнішній світ стає нестабільним. Людина з внутрішніми опорами, вона легше долає життєві трудності, вона відчуває більшу впевненість у собі. І людина з міцними внутрішніми опорами менше залежить від зовнішніх обставин чи думок інших. Чому це необхідно? Дивіться, світ змінюється. В сучасному житті дуже багато викликів, і зовнішні опори, такі як статус, гроші, зв'язки, вони можуть зникнути в будь-який момент. А внутрішня стабільність дозволяє приймати рішення, які відповідають вашим істинним бажанням, а не очікуванням суспільства чи оточення. Відсутність внутрішніх опор часто призводить до тривожності, емоційного вигорання і відчуття, що життя тече за течією, а не так, як хочеться вам. Ви живете те життя, яке відбувається, да, а не те, яке ви хочете. І саме з внутрішніми опорами ви можете почати жити життя, яке вам подобається, те, яке ви собі запланували, і те, яке ви хочете. Як зрозуміти, чи є у вас внутрішні опори? Давайте зараз прямо я вам запропоную короткий тест, а ви відповідаєте просто так чи ні на наступні запитання. Перше. Коли я стикаюся з проблемами, я шукаю рішення самостійно, перш ніж звертатися за допомогою. Так чи ні? Чи вірю я, що мої дії впливають на моє життя? Так чи ні? Чи знаю я свої сильні сторони і використовую їх у повсякденному житті? Четверте. Чи маю я чітке уявлення про свою цінність і про свої цілі? П'яте. Чи вмію я заспокоювати себе у складних ситуаціях? І нарешті останнє, шосте. Чи приймаю я свої помилки як частину навчання, а не як катастрофу? А тепер результати. Всього було 6 питань. Результати. Якщо у вас 5-6 так, у вас міцні внутрішні опори. Якщо 3-4 так, у вас є база, але її можна зміцнити. Але якщо у вас менше 3 так, вам варто серйозно задуматися і попрацювати над створенням своїх внутрішніх опор.
А тепер найголовніше, як же напрацювати свої внутрішні опори? Перше – це саморефлексія. Дивіться, почніть з аналізу своїх цінностей. Запитайте в себе, що для мене важливо. Чи відповідають мої щоденні дії цим цінностям? Тут іще можна порадити вести щоденник і записувати свої думки і почуття, успіхи і виклики. Чи дійсно ви живете так, як це відповідає вашим цінностям. Друге, що можна порадити – пізнання своїх сильних сторін. Складіть список своїх досягнень, навіть найменших. Що допомогло вам їх досягти? Що спрацювало? Які ваші риси характеру чи особливості допомогли здобути ці досягнення? Зрозумійте це. Третє. Третє – це підтримка емоційної стабільності. Дивіться, як я вже вам казала, використовуйте техніки дихання і медитації, щоб заспокоїти себе в стресових ситуаціях. Практикуйте техніку 3 хвилини подяки щодня і записуйте 3 речі, за які ви вдячні. Дивіться, практика вдячності, вона дуже допомагає врегулювати наш емоційний баланс, а ще вона дуже позитивно впливає на те, щоб ви відшукали свої внутрішні опори. Коли людина вдячна, вона розуміє, що для неї є цінністю. І вона цю цінність може передавати іншим. Четверте – розвиток автономії. Що я маю на увазі під розвитком автономії? Коли ви хочете напрацювати свої внутрішні опори, приймайте рішення самостійно, автономно, навіть у дрібницях. І навчіться, будь ласка, говорити «ні», коли це суперечить вашим цінностям або перевантажує вас. І п'яте. П'яте – це розвивайте навичку самопідтримки. Оце, напевно, найголовніше. І зверніть на це увагу, як відшукати свої, коли ви будете шукати свої внутрішні опори, розвивайте навичку самопідтримки. Станьте для себе найкращим другом, приберіть самокритику. Подумайте, що б ви сказали другові, який переживає труднощі, і скажіть це собі. Тут, до речі, можна використовувати вправу слово підтримки або слова підтримки. Напишіть листа самому собі, уявляючи, що ви ваша власна підтримка. Тобто підтримайте себе через лист.
Внутрішні опори – це ваш особистий фундамент. І чим міцніший він буде, тим легше вам буде будувати життя, про яке ви мрієте. Сьогодні у вас буде шикарне індивідуальне завдання. Будь ласка, обов'язково виконайте його. Я зробила його спеціально для вас, коли ви будете працювати і розвивати свої внутрішні опори. А для тих, хто не просто розвивати, для тих, хто іще не має, ну тобто менше 3 так у тесті, тобто ви ще будете знаходити свої внутрішні опори. Якщо вам заходить працювати з коучинговими техніками, будь ласка, я підготувала для вас техніку, власне, техніку коучингову. А якщо вам краще заходить медитація, то, будь ласка, використовуйте медитацію, вона буде трошки нижче. Тобто ті самі речі на знаходження і на розвиток внутрішніх опор, але у форматі коучингової техніки і медитації. Тільки, будь ласка, зробіть це. Ви ж це робите для себе, а не для когось, тому зробіть. Отже, сьогодні останній день марафону «Тримач твоєї кукухи». Ну, по-перше, хочу подякувати за щирі позитивні відгуки, які я вже почала отримувати за час проведення цього марафону. І повірте, я навіть не уявляла, наскільки він був вчасний і корисний для кожної з вас. Я вам більше скажу, що він і для мене був корисний, тому що, готуючи інформацію, я викопала і перечитала силу-силенну коучингових технік, які тепер акуратненько зашила у свій власний раціон, і тепер ними користуюся, коли у мене, так би мовити, збивається приціл. Дивіться, тому що за фахом я коуч, але за суттю жива людина. Тому для себе я усвідомила чітко одне. Головне чітко називати те почуття, яке ви маєте в певний момент. А вже коли ви його назвете, то це вже, повірте, половина вирішення питання, що з цим зробити. Дозволяйте собі емоції. І пам'ятайте на все життя, що хороших чи поганих емоцій не буває. Є просто емоції. Їх не потрібно контролювати. Однак кожен раз, коли вони навалюють, потрібно чітко словами називати, проговорювати, що з вами відбувається. Якщо ок, залишаємо, якщо ні, більше не повторюємо. Тому що це деструктивно впливає на вас. Тут все залежить від вас. Насправді, я як експерт можу довго розповідати, що, наприклад, емоція образи – це дуже деструктивна емоція, і вона не несе жодної користі і навпаки шкодить. Однак, дивіться, якщо в певний момент ви відчуваєте образу, і ви розумієте, що вам потрібна саме образа, і вам треба її прожити в певний момент, я нічого не маю проти.
Це ваш вибір, значить, вам ок у цьому моменті. Цілком може бути, що просто таким чином ваш організм закриває вас саму від якоїсь більшої, від якоїсь іншої, більш деструктивної емоції. Пам'ятайте, немає хороших і поганих емоцій, можна все. Головне правило – чітко словами сама собі називати, що з вами відбувається у цей момент. Хороше беремо з собою, погане, вам погано від цієї емоції, більше не повторюємо. Нас скоро чекає різдвяно-новорічна казка. Не пропускайте її тільки тому, що у нашій країні війна. Ми не змінимо ці обставини, ми і надалі будемо продовжувати жити у країні, у якій триває війна, аж до перемоги. Але, дивіться, не відчуваючи різдвяної магії, пропускаючи святкування, ми втрачаємо частину свого життя, яку нам ніхто ніколи не поверне. І іншої зими 2024-2025 років у нас уже не буде, тому не варто її віддавати своєму ворогу. Нехай вдавляться, але свята псувати не сміють. А нам це свято дуже необхідно, щоб бути радісними, щасливими, емоційно стабільними. І не забувайте, нам ще святкувати перемогу, тому ментально ми всі маємо бути ок. Живіть, прокидайтеся, відчувайте, дихайте, радійте, даруйте, приймайте на порозі Різдво. І ви маєте право бути щасливими, коханими, милими, радісними, очікуючими, тендітними. Цілую і люблю вас. Ваш персональний професійний лайф-коуч Людмила Євсєєнко. Дякую вам за участь у цьому марафоні.